Вітаю вас, мої розкішні пані та панове, Milady TV Shop і я Свєта сьогодні для вас в нашій розкішній студії з нашим розкішним етером для вас. Подивіться, яка в нас краса. Я просто вражена, я здивована, знаєте, зачарована і вже закохана в цю шубу. Тому що кожна пані, кожна розкішна панянка мріє про шубу. І я знаю, сьогодні, до речі, ваша мрія може здійснитись, тому що ця шуба для вас буде доступна, це еко-хутро, жодна тваринка не постраждала, але яка розкіш просто, друзі. Давайте розглядати, давайте дивитись, давайте вбиратись в розкішне вбрання, бути гарними, любити себе і любити життя. Отже, друзі, записуйте код товару шуба Патриція. Дивіться, у нас є три подвоєні розміри. Від 48 до 58 розміри подвоєні в нас. Так, це еко-хутро, вона втеплена синтепоном. Ціна зараз спеціальна для вас 5399 гривень. Друзі, кількість обмежена, шановні мої паняночки, мої розкішні, тому що це український виробник. До речі, я хочу вам сказати, що у нас спецзамовлення, так, для наших розкішних пані, тому що у нас були такі побажання від наших панянок, не просто якийсь пуховик або курточку, а саме хотіли шубу, тому що були дзвінки, знаєте, наші <laughs> глядачки купують наші куртки, кажуть, а ми так хочемо шубу. Але ну, вони із натуральної норочки, так, натуральне хутро, ну таке дороге, ну $1000, ну 1500 доларів, ну просто, знаєте, ціна ну дуже дорога. Кажуть, як же ми хочемо також бути гарні взимку, розкішні. І ми такі, а ми вам допоможемо в цьому. Тому Milady TV Shop на спецзамовлення з українським виробником створили надзвичайно красиву, якісну шубу. Друзі, пані та панове, давайте розглядати. До речі, мужчини, красені. Якщо ви хочете зробити подарунок своїй коханій дружині, так, або матусі, або своїй дівчині, або, ну не знаю, або може невістці, тому у вас є сьогодні така можливість зробити розкішний подарунок за гарною ціною для вашої паняночки. Давайте кваптесь, не зволікайте. Дивіться, давайте розпочнімо зверху, так? У нас є шикарний капюшончик. Подивіться, шикарний капюшончик. Всередині у нас він також з хутра, так? Він у нас такий ззовні такою хвилькою гарною йде. Якщо вам видно, я зараз буду на собі ще показувати, буду дефілювати. Ось, дивіться, яке розкішне хутро. Це еко-хутро, я ще раз повторюю. Жодна твариночка не постраждала. Комір, капюшончик досить такий великий, так? Він досить великий. І він такий розкладається таким гарним-гарним коміром. Дивіться, пані та панове, як він гарно розкладається в такий розкладений комір. Бачите, ще й така є прикраса, не просто як зручна річ, знаєте, тому що, ну, капюшон – це досить важливий елемент шуби. Ось такою прикрасою прикрашений наш комір. Подивіться, це чорні стрази високої якості, так, це метал, це не пластик. Але якщо вам захочеться, це можна зняти, там причепити на сукню, будь ласочка. Комір, хочу нагадати, комір наш капюшончик застібається. Ось така металева застібка, такі металеві міцні гачечки є, бачите? Вони міцно-міцно прошиті. Тобто, я зараз покажу на собі. Ви отак застібнули, вивернули, бачите, і у вас вже інший фасон. Ну подивіться, яка це краса. Ну, скажіть, <laughs> бачите, тут раз розстібнули ці гачечки. Зараз, бачите, вони так міцно тримаються. І знову інший вигляд. І комір вже такий розгорнутий, розгорнутий, спадає на ваших плечах. Далі, дивіться, тут у нас є ось такі гудзики, такі подовжені, такі... Це пластик або дерево, мабуть, це пластик. Ну, досить таки міцні, бачите, вони в петельку заходять. Тобто, у вас, щоб ви знали, що це надійно, ви собі тут заховаєтесь. Тут також гудзик. Я зараз розкрию. Досить таки міцні, знаєте, дуже гарно прошиті. Бачите? А в нас вже є замовлення, і я вітаю перших наших паняночок. Пані Наталя з міста Львова, я вас вітаю. Вже придбала собі розкішну шубу, навіть не дочекалася знижечки. Отже, друзі, хочу нагадати, код товару шуба Патриція, ціна 5399 гривень. Для вас безкоштовна доставка, де ви зможете приміряти. Але, друзі, як мені повідомляє наша пані режисер Валерія, що у нас зараз буде від неї знижка. Яка в нас сьогодні щедра пані режисер. Отже, 4900, ну просто, я прям приголомшена, чесно. Взагалі це розкішна вартість на зимову шубу. Дивіться, всередині у нас синтепон 100, я стою в ній, у нас в студії ну, досить таки свіженько, знаєте, і мені в ній надзвичайно тепло. Вона дійсно дуже-дуже тепла. Давайте тоді дивитися на мені. Ось так, у нас є така розкішна шуба. До речі, якщо я люблю більше носити без паска, тобто є тут гудзики, ось зараз ми ще раз звернемо увагу на ці гудзики. Бачите, як гарно оверлочені всі ці петелечки. Ось є гудзики, ми замкнулися на гудзик, так, і надягаємо капюшон. Подивіться, подивіться, який розкішний капюшон. Просто, ну, мені надзвичайно подобається. Давайте я вам зараз покручусь, навіть можна його отак відвернути. Бачите, який ось такий поворот, будь ласка. І подивіться, як ззаді, обов'язково зверніть увагу на хвилястість малюночку, що це не просто так, знаєте, такий шматок тканини <laughs> дуже-дуже гарної, а це фірмова обробка, це фірмовий дизайнерський малюночок. Ви бачите? Шуба дуже довга. В мене зріст, ви вже знаєте, хто не знає, 1,53 м, я маленька, мені до самого долу, бачите, до самого, до самого долу. А, до речі, ми от думали, гадали, мабуть, ця форма називається русалонька, так? Якщо я не помиляюсь, але ви подзвоніть нам на ефір і ви скажіть точно. Давайте я вам покажу ще прикрасу. Прикраса розкішна, у нас є ось така прикраса, бачите? Я вже вам показувала, подивіться, як вона гарно-гарно блистить. Ось така прикраса. Так. Тому вони, до речі, різні. Так, різні прикраси, вони чимось відрізняються. Але і те, і те, знаєте, мені дуже подобається. А це вам сюрприз від дизайнера, так. <laughs> Отже, друзі, ну що я вам хочу ще сказати? Те, що вона надзвичайно тепла, це так. Те, що це український виробник, те, що еко-хутро, надзвичайно важливо. До речі, нас запитували про низ. Друзі, я вам скажу так, низ не оброблений спеціально, дивіться, він не ситається, щоб ви не мали сумнівів, він не ситається, низ не оброблений, але це зроблено спеціально, щоб облегшити шубку, щоб вона ось так гарно-гарно спадала, бачите? Тобто такими хвильками, таким гарним хвостиком, хвостиком русаленьки надзвичайним, щоб вона ось так гарно-гарно спадала. Друзі, Давайте зараз будемо робити заміри. У нас телефонує Надія Петрівна з міста Харків, так, і питає заміри рукава. Ви можете подивитися на мій рукавчик, на мені він довгий. До речі, його можна підкатати. Зараз я вам покажу, як ми його підкатуємо. Це взагалі зробили спеціально дизайнери для таких, знаєте, паняночок, котрі люблять закатувати. Бачите, він досить універсальний. Тут такий рукавчик ми можемо закатати, і нам буде зручно. Тобто він також там є екохутро, тобто із середини. Можна носити як і довгий, так і укорочений варіант, щоб ви підкатали, і вам коротше, і вам буде дуже зручно. До речі, у нас ще буде для вас одна знижка. Отже, друзі, пані та панове, давайте ж тоді уважно дивитись на ваші телеекрани. Мені вже цікаво. Ще одна знижка, ну надзвичайно, 4500 гривень. Ну, друзі, ну я вражена. Розкішна, еко-хутро, шубка на синтепоні 100. Вже пішов таймер, у вас є 3 хвилиночки, щоб зробити замовлення. Пані та панове, не вагайтеся. Шубка доступна, знаєте, ну, тому що кожна пані хоче розкішно виглядати, але, на жаль, ціна кусається. Та і з таких більш других розумінь не хочеться, щоб на таку величезну шубу там вбивали багато малесеньких норочок, тому що норочка, вона ж сама зазвичай вона малесенька, вона дрібнесенька, і їх тут на таку шубу я навіть не знаю, скільки треба. Тому у нас досить гуманна ж є така шуба, я б сказала, це еко-хутро, надзвичайно тепле, утеплене синтепоном. До речі, друзі, подивіться, який гарний підклад. Підклад, це, я вам скажу, це також дуже важливе значення має, тому що якщо це буде дешевий підклад, а ми шубу розгортаємо, знаєте, то це, ну, це псує взагалі виріб, а у нас підклад з надзвичайно високоякісної такої плащівочки зроблений, бачите, вона принтована. Тобто все якісно, якісно, дуже якісно зроблене, всі рядочки рівнесенькі, підклад надзвичайно цікавий. Друзі, ну я вам скажу так, що в нас вже стільки замовлень, я просто вражена, як же наші пані хочуть більше отримати цих красивих шуб. Місто Чернівці, я вас вітаю, Оксаночка Петрівна, вітаю, доньці замовила. Надзвичайно приємно, надзвичайно приємно, що ви так піклуєтесь. А у нас, до речі, я вам обіцяла зробити заміри, давайте ж зробимо заміри по довжині рукава. Дивіться, будемо рукав міряти від лінії плеча, так? Тобто ви його, я вже сказала, я зазначила, що ви його можете підкатувати. Ми в спокійному стані В спокійному стані 74 сантиметри, 74 сантиметри, бачите, у нас довжина рукава. Так, довжина всього виробу. Давайте я, мабуть, вам покажу на спинці. Так, я зі спинки вам покажу моєї помічниці. Ну, в мене 1,5 метра сантиметр, давайте міряти. І мене трішки більше, як 1,5 метра. Я міряю від лінії коміра. Від лінії коміра в спокійному стані. Так, вона у нас ще підперезана пасочком, що дуже важливо. 1,25 м, друзі, 1,25 м. Ну, да, таки довжеленька. Про заміри хочу сказати, про розміри. 48 розмір, об'єм грудей 108, довжина рукава буде 72, довжина виробу 126. 52, 54 розмір, об'єм грудей 112, довжина рукава 76, довжина виробу також 126 і 56, 58 на об'єм грудей 126, а довжина рукава 78, довжина виробу 126 зберігається. Тобто, друзі, бачите, чим мені подобаються такі подвоєні розміри, що ви зможете щось і взяти, наприклад, на розмір більше собі, так, якщо ви там вагаєтесь, піддіти щось, якщо ви любите там, наприклад, знаєте, я бачила, як інколи взимку носять там офісні співробітники там костюм так, з піджаком. Тобто є піджак і зверху ще вдівають шубку, і воно гарно виглядає. Тобто, коли там, наприклад, пуховик, незручно вдівати шубку, ну, на піджак пуховик. А от шубку буде гарно, буде доречно. Тим паче, чим мені ще подобається така довжина, максі довжина, так, що тут ви можете експериментувати, як вже хочете. Можете і там короткі спідниці, можете і сукні різної довжини, і брюки, і джинси, будь-що. Тому що зазвичай, коли є у нас якась довжина така середня, так, ми вже так не дуже, коли щось там виглядає. Тобто ми вже підбираємо, так, довжина вже сукні не підійде сюди. А цим універсальна наша шубка Патриція тим, що ви можете будь-який гардероб вдіти і вам буде тепло. Друзі, я нагадаю, що зараз ціна 4500 гривень, але в нас так багато замовлень, що я, мабуть, ще буду просити для вас невеличку знижечку для моїх любих глядачок Milady TV Shop. І І зараз вже буде у нас фінальна знижка. І ще буде знижка 3999 гривень. Мої шановні, ну пані та панове, розкішні мої, не вагайтеся. До речі, я вам нагадую наш номер телефону 0 800 21 14 14. І що надзвичайно важливо, у вас доставка до відділення Нової пошти абсолютно безкоштовна. Вам не треба платити ніяких там передоплат, знаєте, як кажуть, а скиньте нам 100, а скиньте 200. Ні, ви отримуєте на Новій пошті шубу, ви її міряєте, вона вам класна, і тільки тоді ви заплатите остаточну вартість 3999 гривень. Ви нічого не переплачуєте, доставочка для вас безкоштовна, це сюрприз від нашого телемагазину Milady TV Shop і від всієї нашої команди. Так, до речі, мене запитують про брошку. Брошка, вона в нас функціональна. Ви її можете зняти, вона, знаєте, я зараз знімати не буду, тому що я боюсь, що я тут можу щось нарушити. Вона як на булавочці, тобто це дійсно брошка, вона не пришита, ви можете її зняти, так? І хай вам буде така прикраса на сукню, наприклад. Так, що мені ще дуже подобається, що тут є ось цей такий ремішечок. Я, наприклад, не дуже люблю носити шуби в ремішечках. До речі, хочу вам ще сказати один великий плюс, що в нас ще є тут функціональні кишені. Кишені, бачите, вони гарно прошиті. Я вам зараз покажу підклад. Подивіться, настільки якісно зроблена ця кишеня. Вона функціональна. Ви туди можете занурити свою руку, зігріти, тому що у нас синтепон 100. Так, бачите, вона досить така, ну вона не мілка, вона досить глибенька. Тобто моя вся долоня заходить сюди. Ось, тобто ви можете зігріти, можете покласти якісь ваші речі, якийсь там телефон або ключі, і ну, вам досить місця. У нас дві кишені, звісно, тому що, щоб вам було взимку зручно, бачите, є дві кишені. Для вашої зручності, щоб ви знали, що ви там зможете заховати ручки, якщо ви там не любите носити з собою, там, я не знаю, рукавиці або ще щось, бо я рукавиці, чесно кажучи, не дуже люблю. Але ось такий варіант, коли є кишені і вони ну, функціональні, знаєте, бо є декоративні, а наші кишені ще й дуже міцно прошиті такою підкладкою, тому так, хочуть подивитися всередині. Отже, давайте я вам на собі покажу, нашу подругу не буду роздівати. До нас телефонує Місто Кам'янець-Подільський. Я вас вітаю, Кам'янець-Подільський, дуже приємно. Як я рада, що ви до нас телефонуєте і передають вітання всій нашій команді. Так, Анжела Олегівна, дякуємо, дякуємо вам, Анжела Олегівна. Ми вас також вітаємо. Так, і підклад. Друзі, підклад, давайте я навіть зніму зараз. Я вам покажу рукавчик. Якщо буде змога така, я його виверну, потім поверну назад. Дивіться, рукавчик також весь прошитий, дуже-дуже охайно. Просто я хочу, щоб ви звернули увагу на деталі. Тобто, дивіться, ну, для мене важливо якість виконання ну, такого виробу всередині. Коли підкладка дуже гарно зроблена, коли підкладка, вона не дешева, знаєте, не за копійки зроблена. Ну, що тут казати, це український виробник. Ми можемо бути гарантом, знаєте, гарного виконання. До речі, є гачечок. Бачите, тобто, у нас, є петелечка така, петелечка. Я вам хочу сказати, що петелечку можна використовувати. До речі, на мені був розмір 48-50, але я, чесно кажучи, вона така, вона не легенька, тому що це ж хутро, 127 сантиметрів хутра. Вона, до речі, про колір. Колір такий коричневий, коричневий і переливається діамантами, таке діамантове сяйво, подивіться. Знаєте, я була б щаслива, якби мені хтось отак от приніс на руках і подарував цю шубу. Я була б дуже-дуже щаслива. О, колір коричневий, так, він такий, ну, мабуть, темного шоколаду такий колір, бачите? Темного шоколаду. Що мені дуже подобається, що вона не чорна, вона не така, не масляно чорна-чорна, а все ж таки більш така темно-коричневого і переливається вона, знаєте, наче золотом. Ось такі золоті такі переливи. Але, люди, чесно, я коли зайшла в студію, побачила її на манекені, вона вже мене тут чекала. Я така думаю, це що, натуральне хутро? Тобто, ну, це в нас натуральна норка, це ж скільки треба було тваринок, знаєте, ну, ось так. Тобто, аж настрій зіпсувався, чесно. Думаю, ну як це так? Ну це стільки тваринок постраждало, це дуже велико, ну, тобто дуже довго, це красиво. Я розумію, що це гарно. А мені тоді каже наша Валерія, режисер, каже, що це екохутро. Я така, та невже, ну цього не може бути. Але ж як гарно виглядає, подивіться, і комір. Ну по коміру, ну друзі, ну чесно, ви гляньте на цей розкішний комір. Хіба ви скажете, що це екохутро? Ну я б сказала, що це натуральна норка. Але так, це дійсно екохутро, жодна тваринка не постраждала.
Ми вам нагадуємо інформацію. Зараз увага на ваші екрани. Код товару шуба Патриція. Так, це еко-хутро на синтепоні 100, вона дуже тепла. Спеціальна ціна для вас зараз 3999 гривень. І у нас є подвоєні розміри від 48 до 58. Тому, друзі, не вагайтеся, дзвоніть нам, робіть ваше замовлення і будьте розкішними. А ми вирушаємо далі. Па-па!